Отже, першим питанням це стояло питання щодо терору, який розпочала влада проти найбільш активних і дієвих активістів Євромайдану. В першу чергу Тані Чорновіл, Дмитра Пилипця в Харкові і багатьох інших людей в різних регіонах України. І тому першим рішенням нами було прийнято, що ми в цю неділю збираємо віче о 12 годині, мітинг на Майдані Незалежності під загальною назвою, під гаслом «Солідарність проти терору». Ми збираємо всіх для того, щоб показати, що ми не дозволимо Януковичу здійснювати терор проти наших громадян, проти наших активістів. І після мітингу ми організовуємо автомайдан на Межигір'я. Після мітингу ми закликаємо, щоб всі, хто мають транспортні засоби, збирались на Європейській площі. Ми, починаючи з 12 години, збираємо наших активістів, наших прихильників, всіх тих, які приїдуть з регіонів. І після завершення мітингу за окремою командою наш автомайдан, наша автоколона вирушає в Межигір'я для того, щоб сказати Януковичу, який живе нібито в паралельному вимірі і не бачить, не помічає нас, що ми є. І це наші ключові завдання на неділю, на 29 число. І тому ми закликаємо всіх, особливо тих, хто їде на автомобілях з різних регіонів України, ми збираємося на Європейській площі, о 12 годині починаємо збір, а після закінчення віче ми автопробігом вирушаємо всі разом організовано на Межигір'я. Також нами були прийняті ряд організаційних рішень. Зокрема, був підготовлений сьогодні вже проект статуту і створена робоча група, яка має обговорити до завтра і винести на кінцеве затвердження кінцевий вже варіант статуту. Виникало дуже багато питань з приводу керівних органів, і сьогодні було прийнято рішення про те, що в нас в статуті не передбачено інститут співголів. Не буде співголів, є три ланки прийняття рішень. Це є загальні збори, це є рада, яка обрана була на Майдані, і це президія. Тобто співголів від сьогодні, від прийняття статуту, вже такого формату нема, є формат президії, вона буде складати 7 чоловік, троє від політичних партій, один від студентства, один від моральних авторитетів. Ми звернулися до групи 1 грудня, щоб вони дали свого представника, і двоє від громадських організацій. Отже, 7 чоловік війдуть в президію. Завтра вже остаточний персональний склад буде повідомлений після того, як кожен з середовищ зможуть визначити. Студенти назвуть свого, громадські організації назвуть свого. Також було прийнято рішення створити комісії по напрямкам, щоб військові могли координуватися між собою, ті, що займаються мистецькими акціями, між собою, щоб була організаційна, програмна групи, які вже від сьогодні починають діяти і об'єднувати людей з Майдану по різних напрямках і напрацьовувати рішення.
Це фактично ті ключові речі, які були прийняті сьогодні на нашій нараді. Завтра має бути фактично завершальна нарада по формуванні статутних організаційних форм. Але найголовніша зараз наша робота – це підготовка недільного мітингу, мітингу, який би продемонстрував Януковичу і тим бандитам, які віддавали наказ на побиття і Тані Чорновіл, і Дмитра Пилипця, щоб ми змогли спільно зупинити терор, який розв'язав Янукович проти свого народу, проти активістів Євромайдану в Україні.